I've never cared much for winter. Ice and snow leaves me totally cold. But something's up each year in December. I love it like a miner loves gold. It's never about the presents, the turkey or the Christmas tree. It's all about that glow in my baby's eyes and lights a fire inside of me. My baby's just crazy about Christmas. Just listen to that kid and the way she purrs. There's something in the air this time of the year.
Їдемо зараз з чоловіком в Action. Хочу сковорідки подивитися. Я бачила, там є непогані варіанти. А він вже прибирає машину. Щоб чистенька була, правильно. Гарно там прибираєш мені?
Висипілись.
Угу. Наш ти насмітив. Ну так, приїжджає мені машину помити, поприбирати.
Я тут вчора був.
Що ж, даремно приїжджає. Заробляє на їжу, щоб я приготувала. Так, бачите, треба працювати. А я там як була, то бачила непогані сковорідки. До речі, нам там лагодять нарешті ворота. Мали полагодити за три дні, вже лагодять три тижні. То цей нарешті лагодять. А я там минулий раз, як була, то вам розказувала, що сковорідки бачила. Дуже гарні ціни, і там багато кераміки є, є з чого вибрати, то хочу поїхати подивитися, бо моя вже зовсім почала переставати. Ось, тому покажу вам також, якщо знайду щось нормальне. Коли я знімала відео, вони були по дев'яносто дев'ять, а зараз сімдесят дев'ять, дев'яносто п'ять.
Угу.
Такі великі, бачите? Такі носочки є теплі. От диви, який подарок є.
Угу.
Носки в наборі.
Угу.
Дві пари по десять злотих. Ой, такі всякі різні. М-м, піони. Рожеві піони. М-м. О, і бачиш, де я купила ось цю штучку? Тут. Не дві, які дешеві, шість дев'яносто дев'ять.
Угу. Мені щось таке стекло потрібно, а воно тут не показано.
Це для чого?
Ну, машину.
В твою грузову?
Да. Але таке, щоб мені показувало
Скільки?
зарядку. Тут такого немає.
Може, ось той з великих є? О, бачиш, тут такі всякі штуки є. Бусики. О, я цю нитку шукала. Шнурок. Угу.
Ось сковорідки. Але щось я не бачу вже тих дві штуки, де було в наборі. Біленькі такі. Йой, нема.
Було, було.
Ні, там дві було таких в наборі, а це три. А, але можна... Зайця ще вигідніше виходить. Тобі маленька, і мені дві остається. А так було би сто і по сорок були окремо.
А не чорна проще.
Я ж так хочу білу.
Лиш
Але вони, диви, бачиш, ось зацарапані білі.
вимивати, а чорна не видно. Чорна теж царапна.
Угу. Тоже, але там є вибір ще. Там було по дві штуки, але вже їх забрали. Бо ціна нормальна була. Ось дивіться, які вигідні ціни. Це все кераміка. Ось три штуки. двадцять вісім, двадцять чотири, двадцять сантиметрів, сто двадцять. Ось сто тридцять. Ось тут є такі світленькі і чорненькі. Я хотіла ось ці світленькі, але одна, од-, один набір залишився і то ось поцарапаний. Ось тут дві штуки. вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Тефаль ось є шістдесят сім. Великі. Ось ці взагалі тридцять два сантиметри. п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять. І в основному тут все кераміка, що дуже класно. Хотіла ще для млинців подивитися, але не бачу ні жодної, щось немає для млинців. Ось такий великий вибір, гарний. Ось такий ще двадцять чотири двадцять вісім сантиметрів, шістдесят чотири дев'яносто п'ять. Ось навіть за двадцять сім дев'яносто сім є. Словом, гарні ціни тут. Ось двадцять сантиметрів тридцять чотири дев'яносто п'ять. З кришкою одразу. <laughs> Такі маленькі кастрюльки. Дивіться, прям міні. Керамічні. Квадратненькі такі, по десять злотих. Різні ковшики. Керамічний такий ковшик. Ой, мені такого ковшика не вистачає. Часом треба щось, якийсь соус зробити. Дивіться, яка гігантська доска. Там в неї ніжки є на стіл сервірувати. Ось так поставити велику дошку, все на неї викласти гарно. І не треба багато посуду. Хочу знайти її розміри. Ну, дуже вона велика, не бачу. Десь, може, мабуть, з тої сторони, другої. Але дуже і такий гарний малюнок дерева різний є, можна вибрати, але скільки вона коштує, не знаю. Ціни не можу знайти.
Дивлюся, що я вже така сива, треба пофарбуватися. Так, все треба виправляти цю ситуацію. Е, готую на обід супчик. Обсмажила вже курочку, ну, тільки не до золотистості, а просто ось так, щоб вона трошечки, можна сказати, приварилася. І додала цибульку з морквою, трошки підсмажила, протушкувала буквально дві хвилинки і все, не засмажую сильно засмажку. І тут поставила вже картопля у мене вариться, додам лавровий листочок, сіль додам і все. І потім я ще додам, думала додати ось ці макарончики маленькі, такі лапки у мене були, але їх дуже мало, тому додам е, цей спагеті. Додам, поламаю маленькими шматочками і буде суп зі спагеті. Влад найбільше любить зі спагеті супчик, тому буде сьогодні по його бажанню. Бо перед цим я варила з гречкою. Він їсть з гречкою теж, але не так любить, як і з макаронами. Мені здається, всі діти дуже люблять макарони. І хочу, щоб він поїв м'ясо шматочками. Спеціально порізала філе, бо якби було на кістці, він взагалі би не їв в супі чи борщі він чомусь не їсть. Свинину також не хоче, бо вона не м'яка, він їсть її лише у вигляді фаршу. Ось, а ось куряче їсть у вигляді відбивних, там різних рулетів і так далі. Тому хочу, щоб він шматочками поїв, бо він казав, що йому білка треба побільше їсти, бо він там м'ясо собі качає. Ну, то я погоджуюсь, що потрібно їсти білок, але все має бути в міру. Тому сподіваюся, що він це буде їсти шматочками, а нехай тільки мені не з'їсть. Я нашу тут стараюсь. Так, вже закипіла картопля, додаю сюди засмажку і потім вже в кінці додам спагеті. І все, буде супчик готовий. Ну і зелень, це, звісно, обов'язково також зелень додам. У мене кріп, здається, є десь в холодильнику, треба подивитися. Так, покажу вам, які я сковорідки вибрала. Взяли одну ось таку. Зараз я ще розпакую одразу. Це чоловік візьме на роботу, бо в нього вже теж е, вже потрібно викидати його сковорідку. Йому треба таку невелику, щоб можна було там яйця посмажити, нагріти щось, якщо відварив, наприклад, кашу. Я йому, звісно, на роботу не, ну, не готую таке там макарони не варю, а потім, як він більше таке зварить, то щоб нагріти можна було в чомусь. Ну і те, що йому даю, він теж ще розігріває. Тому вибрали ось таку, вона висока, і вона е, така глибока виходить. Тут достатньо так місця, що краї високі, немає такого схилу великого, багато сюди поміщається, хоча вона двадцять сантиметрів, але гарно сюди вміститься їжі. І вона була з кришкою, що теж дуже прикольно, тому що не потрібно шукати кришку на двадцять сантиметрів, вже ось вона буде в нього одразу з сковорідкою. Ця сковорідка, до речі, була Так, двадцять сантиметрів, була тридцять чотири дев'яносто п'ять. І собі взяла ось такий набір. Ось Мастер-шеф. Теж керамічні, всі дві, е, о, всі дві, <laughs> всі дві керамічні. Так, і в мене одна на двадцять чотири сантиметри. Йде теж кераміка, дуже класно. Ось така ручка гарненька. Ось так вона виглядає ось тут ззовні. І мені подобається, що вона теж ось тут дуже багато місця. Краї не скошені, ось такі, коли виходить сковорідка, буває двадцять чотири сантиметри зверху, а ось тут дуже таке дно невелике, а тут площа дна великого. Тобто я люблю, коли ось такі краї, я вже не раз говорила, люблю, коли вони такі приблизно верх відповідає дну по діаметру. Дуже багато сюди поміщається. І висока вона теж, мені це подобається. І, і з нею була в наборі ось така двадцять вісім сантиметрів. Не так часто я використовую, але буває таке, що потрібно чогось дуже багато, наприклад, і треба таку велику мати. Вона теж рівненька, дуже велика, висока, класна. Словом, сковорідка. Цей набір був вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. І побачила ось такий кувшинчик невеличкий, зовсім маленький. Мені потрібно такий мати, тому що в мене буває, щось треба трошки розтопити. У мене є кувшин, але він більший. А так буває, треба, наприклад, п'ятдесят грамів масла розтопити, чи зробити зовсім мало ось так соусу, і треба ось такий, щоб був він класний, що він високий і сам по діаметру дуже такий маленький. Тут силіконова така ручка м'якенька, це теж кераміка всередині. Ось такий гарний колір ніжний, приємний. Там ще був такий ніжно-блакитний, і це був ось такий е, салатовий, не салатовий, якийсь такий, не знаю, який це колір, вісімнадцять сорок сім коштував ось цей ковшик. І побачила серветки ось такі синенькі з гномами, там були ще якісь такі бежево-зелені. Думала бежево-зелені взяти там з будиночками чи ці. Ну, взяла ці, можна потім ще й ті взяти, чотири, вони з тридцять вісім, чотири тридцять вісім. Гарні такі покупки, гарні ціни. Мені дуже подобається Action вже тепер. Я його дуже люблю, тепер цей Action, і частий у ньому гість. Тому я покупками задоволена. Зайшла в магазин, взяла деякі продукти, олію. Е, взяла оливкову, тільки цей раз вже взяла екстра, це для салатів класно використовувати. Потім взяла борошно, ось таке. Не було мого зеленого улюбленого, там, де написано для вареників і налисників. Взяла ось таке просто до налисників, але це теж класне борошно. Е, такі взяла ці кабаноси, ось такі ще взяла кабаноси. Ці просто... Ой, я не подивилася, що це гостра курка, йомай.
Так, два цих, дві хурми взяла. Взяла каву, бо закінчилась. Далмайер взяла цей раз, бо вона була на акції сорок злотих, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. І взяла мандаринки, ось такий мішечок. Тут півтора кілограма, здається. Так, півтора кілограма. І, до речі, до бутилки з оливкової олії є ось така класна кришечка. Можна собі в майбутньому залишити таку бутилочку, гарненько зняти, наприклад, ось цю наліпку. І це повісити ось цю штуку і зберегти. У мене такий прикол вийшов. Замовила випадково <laughs> собі носки. У мене вже дуже багато носків, але добре, що я хоч випадково замовила вже теплі. Бо в мене вже дуже багато носків було, насправді я і не збиралася їх замовляти, але я листала тему. І я завжди на тему розраховувалася бліком. Це в Польщі є така тема, коли вводиш код з аплікації мобільної, з мобільного застосунку банку і оплачуєш, тоді підтверджуєш і оплачуєш. А це я щось переключила була, щоб в мене автоматично оплачувалося, щоб не потрібно було цей блік вводити, цей код. <laughs> І я натиснула на не в корзину кинути носки, а оплатити, купити їх зараз, типу, купити зараз, і натиснула, і в мене оплатилися. Але прикольні носки, і, до речі, на рахунок того, що на тему Китай, там, до речі, дуже багато польських продавців, дуже багато. Мені за, якщо пише один-три дня доставка, то це означає, що це доставка буде з Польщі, по Польщі. І ось носки мені прийшли за три дні. Але, до речі, дуже дивно, що немає на них ось тут бірочки. Тому що на фотографіях там була ось така картонна, ну, вони ось так щіплені були, і писало Ангора. Тут нічого немає, ніяких розпізнавальних знаків, <laughs> що це за носки, який склад, нічого немає. Просто собі кинулись так в пакет носки мені і все, і думають, вистачить їй і так. І я, до речі, і не порахувала, ага, шість пар. Але мені здається, на фотографії вони були всі різні, а тут вони як то по дві пари однакових. Ну, так, дві пари, по дві пари однаково. Ну, це не так важливо, в принципі. Деякі скріплені, хоч так ось, ось трошечки, а деякі взагалі просто розскріплені. Як захотіли, так і мені прислали. Словом, але я замовила, вони двадцять дев'ять злотих, вийшло ось шість пар. Я рахую, що це дуже класна ціна. В принципі, для таких тепленьких носків Ось, тому добре, що ще й невисока ціна була, що я їх так <laughs> купила недорого. Але ось таке може бути зі мною. Я, до речі, ліжко ось так до кінця не застелила, бо в мене там дитина спить на подушці, то я не хотіла її турбувати. Спи, спи. Спи, дитину. Ось. То вона там спить. Також треба це все змінювати. Цю осінь. Я, як завжди, запізнююся. Всі ж там ялинки ставлять. Сьогодні поставила, завтра повісила гірлянду, післязавтра іграшки. <laughs> Я ще, в мене ще подушки <laughs> стоять осінні. Ще картини ось е, літні, літньо-осінні. У мене ще осінь. Коротше, налаштовуюся на те, щоб вже щось робити, бо я вже почуваю себе добре, можна, в принципі, починати щось робити. Так, суп готовий. Будемо обідати. Клас. Я так люблю свіжою зеленню супчик. Це смакота. Ось як зручно, коли велика сковорідка і велике саме дно широке. Тому що вся рибка моя влізла на одну сковорідку зараз. Це я чоловіку готую зараз на роботу. Ось смажу рибку. Тут в мене м'яско вимокло вже зараз буде. Так, я, напевно, на цьому буду завершити своє відео. Поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. І, як завжди, бажаю вам спокійних, тихих ночей. І зустрінемося з вами вже завтра у новому відео.
Hey, Santa, come here. Please make my wish come true.